Привіт, малята! В природі часто відбуваються погодні явища, які за певних умов небезпечні для здоров'я людини. До таких погодних явищ відноситься і гроза. Гроза супроводжується громом та блискавкою. Раптом на дворі все потемніло, вітер піднявся, дощ накрапа. Миттю за хмарою сонце сховалось. Знай же, дитино, це точно гроза, блискавка, грім, дуже грізна погода. Але не хвилюйся, то не біда. Є правила ті, що рятують життя. Хто їх завчив, тим не страшна гроза. Отже, малята, давайте запам'ятаємо правила, яких потрібно дотримуватись під час грози. Правило перше. Під час грози, якщо ви перебуваєте вдома, зачиніть всі вікна та двері. У приміщенні не повинно бути протягу, бо це притягує кульову блискавку. Якщо кульова блискавка все ж таки потрапила у приміщення, не варто робити різких рухів. Ваші рухи можуть викликати повітряний потік, і блискавка полетить за вами. Ні в якому випадку не можна її чіпати різними предметами, тим більше руками. Постійте кілька хвилин нерухомо. Кульова блискавка живе не так довго, від кількох секунд до кількох хвилин, потім зникає. Правило друге. Не можна ховатись від зливи під самотнє дерево. Воно притягує блискавку. Правило третє. Уникайте металевих парканів, вуличних ліхтарів, металевих веж та опор електропередач. Правило четверте. Якщо ви опинились в лісі, не ховайтесь від грози на підвищенні. Тримайтеся місця, де низькі дерева, ні в якому разі не бігайте. Краще сховатися під невисоким кущем і перечекати негоду. Правило п'яте. Якщо гроза вас застала на відкритому просторі, потрібно відшукати яке-небудь заглиблення, ямку, ярочок. Земля має бути сухою і бажано піщаною. Сядьте в цій ямці, навприсядки, опустіть голову і обхопіть ноги руками. Не лягайте, намагайтеся не ворушитися, бо будь-який різкий рух лише притягує блискавку. Правило шосте. Якщо у вас із собою є парасолька, ні в якому разі не розкривайте її. Її металеві прути притягують розряди. Також це стосується самоката, велосипеда. Усе це метал. Вони теж є небезпечними, тому залишайте їх подалі від себе.
Правило сьоме. Всі електричні прилади є своєрідними приймачами для блискавки, тому ні в якому разі не користуйтеся ними під час грози. Краще вимикати їх з мережі. Правило восьме. Не можна купатися у водоймах під час грози. Потрібно негайно вийти з води і відійти від водойми якнайдалі. Якщо ви катаєтесь на човні і бачите, що наближається негода, намагайтесь якнайшвидше дістатися до берега. Правило дев'яте. Де б не застала вас гроза, не користуйтесь мобільним телефоном. Навіть якщо вам страшно і хочеться підтримки близьких, пам'ятайте, що єдиний правильний вчинок – негайно вимкнути телефон, адже є велика загроза влучання блискавки. Ось цих правил потрібно дотримуватись під час грози. Будь завжди уважним, себе бережи. Дякую за увагу!